Вітаю вас на каналі Городній Релакс. Сьогодні я хочу познайомити вас з низькорослими сортами томатів, які я вирощувала в цьому році на своїй грядці. Ці всі сорти були висотою від 60 до 90 см. Вони в мене ростуть у відкритому ґрунті. Вони росли без пасинкування абсолютно. Вчора я просто забрала непотрібні листочки, щоб плоди вже наливалися, оскільки вони всі сформовані. І я хочу також забирати стиглі помідорки, щоб інші встигали наливатися. Тому зараз ми пробіжимося коротенько по сортах. І перший сорт, який у мене росте, це Гулівер. Ну, це гарні помідорки, до речі. Вони отакі, дивіться, отакі сердечка. Бачите, отакі одномірні сердечка. Отут вже, певно, слимаки до них добираються. І це, друзі, щоб ви розуміли, дивіться, оце є одна китичка. Я не знаю, скільки на ній є нав'язано плодів, вона дуже важка. Далі кожний пасинок закінчується квітковою китицею. Ну, правда, я позабирала отут лишні квіточки, тому що всі китиці отакі великі. Але оскільки в нас в цьому році була аномальна спека, то не всі вони встигли зав'язатися. Наступний сорт – це є сорт Витязь. Він ще не стигне. Дивіться, він тільки починає наливатися. Це така кругленька помідорка, але дуже гарна. Подивіться, які вони отут лежать важкі. Треба було замульчувати грядку, звичайно, я цього не зробила. І тому є як є. Ось я зараз вам покажу Витязь, який він є, коли починає дозрівати. Бачите, це отака кругленька помідорка, і вона червоного кольору. Наступний сорт дуже схожий на сорт Витязь, це є Екстрім. У нього також отакі круглі помідори, такі насичено червоного кольору. Дуже червоні, дуже гарні і також дуже врожайні. Ну ось, це також Екстрім. Дивіться, скільки його тут нав'язано. На деяких кущиках він тільки паліє. Ну, там в глибині є вже і стиглий. А на деяких кущиках він повністю ще зелений. Я зняла основну листкову масу, тому що, як казала Людмила Конзасова, нема листків, нема проблем. Помідори вже своє набрали, єдине, що листочки захищали їх від сонечка палючого, щоб не було сонячних опіків. Тепер я їх оголила, але я думаю, що вони швиденько налиються і все буде гаразд.
Ну і далі у мене отут росте подарунок осені. Цю помідорку я дуже люблю. Знаєте, чим вона для мене є цінна? Тому що вона дуже гарна є у заквашуванні. Ви коли її дістаєте квашену, вона така тверденька, її можна різати ножем. Вона дуже гарна. Хоча це є й дуже лежкий сорт. Її як зірвати і покласти, щоб вона стояла, вона може дуже довго зберігатися. А ще вона цікава тим, що ззовні вона така легенько помаранчева, коли розрізаєш, то всередині вона така насичено червоного кольору. Ну, бачите, в відкритому ґрунті листочки теж здорові, фітофтори поки нема. Ну, але я по максимуму зробила так, щоб уберегтися. Я хочу завтра зняти всі стиглі томатики, щось пустити на сік на переробку, з чогось зібрати насіння. Треба, звичайно, все попробувати, що подобається, що ні. Ну, і обробити всі томати квадрисом, оскільки у нас зараз трішки перепадають дощі. Вчора того дощу і не видно, бачите, на грядці, але все одно. Ця погода дуже є сприятлива для фітофтори, тому що ранки прохолодні, далі є сонечко, волога є і гриб може бути. Ну, поки що його не видно. А тут наступний сорт, це в цьому році його вирощую вперше, але він став моїм улюбленцем. Це є цукрова голова. Дивіться, які це серця. Ну, я не знаю, вони красиві і в теплиці, і в відкритому ґрунті вони також ростуть. Ось подивіться, який це плід. Я не знаю, скільки важить ця помідора. Мені здається, що до кілограма. Ну, дуже важка вона. Отут росте не менш цікавий сорт, хоча він і невисокий, це є червоний півень. Дивіться, які це одномірні помідорки, гарні. Коли вони достигають, вони отакі червоні. Дивіться, це також є одна китиця. Правда, я тут трішки вчора плодів зірвала, тому що коли обстригала, тут все було дуже запутано, все одне на другому, оскільки воно не підв'язане. І дуже багато плодів я обірвала, і зелених, і стиглих. Ну, але я думаю, що це нічого страшного. Отже, сорт червоний півень. Він починає вже стигнути, тому стиглі плоди є вже що збирати, є що їсти, є що консервувати. Ну, цікавий, я хочу вам сказати, сорт. Отут у мене посаджений сорт помідор, який називається карапуз. Також червоний. Я не знаю, чому він так називається. Чому саме карапуз і з чим зв'язана ця назва. Але дивіться, які гарні плоди. Вони всі чимось подібні. Оці низькорослі помідорки, вони чимось схожі між собою.
Ну і отут є ще один сорт, це курочка-несучка. Вона поки що наймілкіша. Я не знаю, вага десь буде, певно, 50-60 грам цих помідор. Але дивіться, скільки їх є нав'язано на кущиках. Вони всі дуже гарні, дуже всі такі одноманітні. І я думаю, що для консервування, для баночок це дуже хороший сорт. Ось подивіться, скільки їх тут є нав'язано. Одні буріють, одні вже стигнуть, і вона має такий цікавий носик маленький. Такий зовсім маленький носик. Ще один є у мене чудовий сорт, але це не сорт, а гібрид. Це гібрид Катя, рожевоплідний. На смак, ну я навіть і не думала, що гібриди можуть бути настільки смачні. Дуже гарний гібрид, невисокий. Помідори, я би сказала, що вони далеко і не маленькі. Ось подивіться, які це гарні кругляші висять рожевого кольору. Дуже гарна помідорка. Бачите, вона дуже і урожайна, її не можна сказати, що. Але от дивіться, Катя є взагалі рожева і червона. Я не знаю, як так вийшло, але дивіться, перший кущик, другий, третій і четвертий. Вони йдуть рожеві. А отут під назвою Катя у мене червоні помідорки. Я не знаю, чи камера передасть достеменно, але вони не рожеві, вони червоні. Отакі гарні помідори. Я не знаю, чи це Катя, скоріше за все, якийсь пересорт. І як у насінні з гібридом, ну, могло бути щось інше, я також не знаю. Ну, але є те, що є. Тут у мене ростуть два кущики сорту Бендиго місяць. Дивіться, він має бути жовтенький, і якщо в теплиці він ще не поспіває, то на вулиці отут два нижні помідорки вже починають наливатись. Дивіться, скільки тут є нав'язано багато цих чериків. Оці гномики, вони просто неймовірні. Ці карлики в'яжуть і в'яжуть. Цінність лінійки сорту Бендиго, тому що є Бендиго місяць, Бендиго дроп, Бендиго роуз, і навіть я зустрічала ще у людей Бендиго, я забула, як там біколорчик такий. Те, що у них така трішки міцна шкірка, але коли їш, ти її не відчуваєш. Вона дуже така однорідна з самою помідорою.
Але вони мають гарну лежкість. Тобто ці помідорки, коли ти їх зірвав, вони можуть довше полежати, не втрачаючи своєї товарної якості, або повисіти на кущі, якщо не маєш часу, коли їх вчасно зібрати. Отут, друзі, у мене помідорка пересорт. У сорті Варата, коли я посіяла розсаду, одна розсадина була геть не схожа на інші, тому що всі інші були така розсада гарна, міцна, низька, потужна, така, як у низькорослих сортів. А одна помідорка, верніше одна розсадина, вона вирізнялася. Вона була вищою від усіх інших, але вона була дуже гарна, потужна, і я вирішила її посадити. І ось така помідора в мене виросла. Вона тут має такий легенький антоціан, зовсім-зовсім легесенький. Коли достигає повністю, вона стає червона. Так вона була високою, я її вже обрізала, тому що вище були погорівші китиці. На самій маківці, звичайно, вони цвіли, але я думаю, що мені достатньо в цьому. Яка буде на смак, не знаю, але оскільки це пересорт, то зберігати її, звичайно, ніхто не буде. Хоча досить цікаво. Ну, а отут росте сам сорт Варата. Це отакі плоскі помідорки, плоскоокруглі червоні помідорки. По ідеї, у мене зав'язалася сама перша китиця дуже гарно. А це є одна китиця, так вона потужна, але більше цей сорт не дав гарної зав'язі. Ну, правда, яка на смак Варата, я не знаю, я її ще не куштувала. Ой, але важка, дивіться, скільки тут помідор нав'язано і знизу, і всюди. Дуже багато, дуже важка, що і одної китиці вистачає. Ну, а далі за варатою іде сорт «Золота теща». Бачите, це такі кругленькі золоті м'ячики. Вон при повній стиглості вони стають такі аж помаранчеві, помаранчево-гарячі. Ну, цікава помідорка, також нав'язано багато. Подивіться, гарні. Ну і в кінці, напевно, знову ж таки мені попався якийсь пересорт, тому що тут мала рости ще золота теща, а виросло я не знаю що. Оце є один кущик. Дивіться, ну правда він не пасинкований, я вже вам казала, що низькі помідори я нікотрі не пасинкувала. І дивіться, скільки на ньому нав'язано плодів. Це щось неймовірне. Ну, плоди, правда, мілкі. Бачите, вони ростуть отакою гілочкою. Ось. На гілочці зав'язується по 6 плодів.
Бачите, вони всюди такими гілочками ростуть, плоди такі гарні. Ну, для баночки чудо. Які на смак не знаю, завтра скуштуємо. Що за сорт, також не знаю. Правда, якщо на нижніх китичках плоди крупніші, то зверху вони трошки такі мілкіші, мілкішають доверху. Але нічого страшного, я думаю, що якщо заберу оці стиглі знизу, то верхні ще будуть мати можливість трішки налитися. Ну, і що стосується низькорослих томатів, то на цьому у мене все. Отакі сорти з низькорослих я вибрала в цьому році. Отакий врожай в мене в загальному. Завтра постараюся зібрати, і ми разом з вами подивимося, які вони всерединці, які вони на смак. Я думаю, що вони всі мають бути дуже гарні. І в наступному році, якщо я буду садити низькорослі сорти, я вже нічого підв'язувати не буду і пасинкувати не буду. Я просто гарно замульчую грядки, щоб собі стовбури могли вільно лягати на ґрунт. Я думаю, що все буде гаразд. Ну от я і зібрала свій перший урожай томатиків із відкритого ґрунту. Подивіться, яку кількість плодів я сьогодні зняла з кущів. Розклала на підлозі, тому що їх дуже багато. А мені треба було розкласти всіх по сортах, щоб підписати. Ну і, звісно, щоб показати вам. Ну, а ще для того, щоб відібрати, які на насіння, які гарні, скуштувати. І мала намір сьогодні обробити свої томатні кущі квадрисом, оскільки нас передають дощ, а потім буде така тепла пора року ще. Ще буде у нас дуже тепло. Ну, погода мені дала зібрати стиглі плоди, стиглі й побурівші, не зовсім стиглі, ті, які вже такі більш технічній стиглості, яким лишилося тільки трішки, я хотіла зняти все, щоб потім гарно наливалися плоди. Але коли я закінчила зривати стиглі томати, у нас почався сильний дощ. Він і продовжується зараз. Ну і я так розумію, як передавав синоптик, він не буде завтра падати цілий день, тому що небо дуже затягнулося. Отже, обробляти свої кущі я буду в середу, в кращому випадку. Ну от, друзі, подивіться. Оце є перший такий масовий збір з відкритого ґрунту. І це десь є, щоб вас не обманути. Я так думаю, що це десь є четверта частина, ну нехай третя частина від усього врожаю, який нав'язаний на томатах. Тобто, якщо вдасться гарно зберегти усі плоди, якщо буде сприятливі умови і вони не захворіють, тому що я вже колись сказала, що в нашому регіоні от кінець липня, початок серпня, коли починаються такі дощі, коли починаються рясні роси, коли починаються у нас тумани ранкові, Потім вдень ще дуже гарна погода, дуже тепло. У нас дуже любить бушувати фітофтора. Ну, я попрацювала у суботу, я пообрізала свої кущики, позабирала усе зайве, позабирала дуже багато листя, лишила самий мінімум, позабирала лишні усі гілки, позабирала все, що тільки можна було забрати, і лишила тільки сформовані гарні плоди, які мають, по ідеї, тепер тільки налитися і поспіти. Як буде, будемо бачити. Від себе зробила все, що могла, тільки не обробила таку проміжну обробку квадрисом. Ну, а решта є, як є. Друзі, тут такий стоїть помідорний аромат, що от я знімаю відео, а в мене повний рот слюни. Ну просто, помідори такі ароматні, такі гарні, що я вам не можу передати. Я, наприклад, дуже задоволена з цього збору. Отам, друзі, оті такі кругленькі і дрібненькі, це є низькорослі сорти. Оце все є низькорослі. Там далі йдуть у мене середньорослі, ну і високорослі, звичайно. У мене в відкритому ґрунті посаджено все. Оці помідори велетні, ви вже з ними, напевно, трішки знайомі, хто слідкує за моїм каналом, тому що вони всі посаджені у мене у тепличці. Хоча в цьому році трапляється і пересорт, і інколи пересорт дуже хороший, як на мене. Ну от, наприклад, низькорослий сорт «Золота теща». Дивіться, коли дозріває, він такий стає насичено помаранчевий, в технічній стиглості він отакий жовто-золотий. Ну і один кущик у мене трапився пересорту. Кущ не пасинкований, кущ надзвичайно врожайний, але подивіться, які в нього одномірні маленькі томатики. Вони такі не чері, я думаю, що це десь такого коктейльного типу помідорки. Вони при повній стиглості такі червоно-помаранчеві. Такий колір якийсь, не можна сказати, що він червоний, але не можна сказати, що помаранчевий. Плоди дуже плотненькі, я думаю, для консервування саме то. Також для такого мети, хто кладе перед собою цілоплідного консервування, трапився у мене ще й отакий пересорт. І цей пересорт є із, я підписала все, сербського бичого серця. Ну от, сербське биче серце отут, у відкритому ґрунті воно трішки менше, хоча й в тепличці отакі сердечки є. Є трішки більше, бачите. Ну, така історія. Але отакий трапився пересорт. Також ще один гідний пересорт у мене трапився у чері Бендиго Дроп. Ось, взагалі там є два кущі з пересортом. Оці сливочки, вони такі плотненькі, якби ви знали, ну дуже. Ну і є отакі кругляші, зовсім маленькі, з такою пимпочкою.
Ну, і ще, якщо я не помиляюся, от, наприклад, сорт солодка жар-птиця. Ну, у мене отут вона не дуже врожайна в цьому році, ну, принаймні в мене. І один кущик є пересорту. Пересорт – це отакі кругленькі помідорки, вони такі, як біколорки, вони червоні, такою тут погано камера передає, погане освітлення, з такими жовтими штрихами. Ну, які на смак ці всі томати, я не знаю. Бо є сорти декілька, які я вже куштувала, а є, які не куштувала. До речі, ось пересорт у сорту Геродес. Це отакі маленькі гарбузики. Що це за помідор, я не знаю. Це просто піде, напевно, на переробку. І на тому все закінчиться. Ну, а це кизилтау у відкритому ґрунті. Подивіться, які це плескаті сердечка. Ну, дуже гарні. Мені цікаво, скільки цей кизилтау важить. 454 грами. Ну, що скажеш, два такі сердечки кілограм. Прекрасно. А ще мені дуже цікаво, скільки важить ота цукрова голова. Мені треба якось пробратися туди акуратно між цим помідорним раєм і витягнути оту величезну цукрову голову. Подивіться, яка це помідора. Ну, долоні замало, бачите? Зараз ми подивимося, скільки вона важить. Друзі, 785 грам. Ну, тобто, я так думаю, що з неї можна зробити салат, і його для всієї сім'ї буде забагато. Помідорки дійсно гарні, дійсно гідні. Отут, бачите, які ой кисті. Це є рудий апельсин. Дивіться, які це сердечка у відкритому ґрунті. Тут уже слимачок почав їсти. Гігантське серце альпініст у відкритому ґрунті. А там володар Мінусинський. Ну, одним словом, друзі, це просто чудово. Ось посмішка Сандри у відкритому ґрунті. Дивіться, яка теж помідорка велика. А ну, ми зараз подивимося, яка її вага: 571 грам. Ну, як на мене, то прекрасно. Ну, і є й мілкоплідні, звичайно. Це низькорослі сорти, вони росли без пасинкування. Хоча навіть якщо врахувати те, що я не пасинкувала ці помідорки, подивіться, які вони. Це, до речі, гібрид, це Катя. Отут гарні помідорки, вони мені дуже сподобалися. Це екстрім.
Ну, друзі, отак як іти, то тут негарних помідор немає. Єдине, що треба буде скуштувати і зрозуміти, треба вони мені чи ні. Ось абрикосове серце зебри, а отут арита чорна. Ось дивіться, які лампочки вона видає у відкритому ґрунті. Так, можливо, вони ще трішки би мали бути, і це зелене п'ятно мало б зникнути. Ну, ось такі вони. Ось. А може, вона з ним буде, бо оця така гейби стигліша. Одним словом, помідорки чудесні. І, до речі, у відкритому ґрунті серце столиці. Якщо у мене в тепличці воно було, я так думаю, що пересорт, тому що там якийсь такий червоно-коричневий плід, то дивіться, ну, правда, тут слимачок живий, все у відкритому ґрунті. Серце столиці повністю червоний плід. Круглий червоний плід, гарний. Тому, можливо, це якраз і буде той сорт, що має бути. Ну і ще один сорт, який дає гарні урожаї, це шарпей рожевий. Дивіться, які класні помідори висять у відкритому ґрунті. Ну, правда, на одній помідорці виросли червоні помідори. Отже, у мене є тепер і рожевий, і червоний шарпей. Ось так, друзі. На цій такій позитивній нотці буду казати вам усім гарної, тихої, спокійної ночі. Хай усіх усе вдається. Вирощуйте, щоб ваші врожаї вас завжди тішили. І на все добре, па-па-па-па.